Всім доброго дня. Вирішив зняти ще одне відео про безперебійника war1000 powercom. Багато хто писав, чи немає ніяких конфліктів, коли зарядне постійно під'єднане до акумулятора. Відповідаю на питання, конфліктів немає ніяких. Безперебійник сам заряджає маленьким струмом акумулятор, плюс зарядка фоксуровська. Ось написано 12 вольт 8 ампер. Але при включенні зарядки вона малює 8,5 ампер. Тобто китайці трошки <laughs> надурили на пів ампера. Як видно, зарядка постійно включена в розетку. Тут в мене стоїть три акумулятори. Недавно я поставив ось такий щиток, на якому я усі плюси, ой, усі мінуси акумуляторів я вивів в один общий мінус. А плюсами я керую через автомати. Ось підписано в мене на 60 ампер акумулятор віддільно включається, на 100 і на 77. То і щоб постійно клеми не знімати із акумуляторів, я вивів їх через автомати. І по окремості в мене підключається один акумулятор, другий і третій. На рахунок зарядки, у першу чергу, коли ви її придбаєте, якщо купите таку саму, та й будь-які інші китайські, потрібно буде розібрати, замінити всю термопасту на радіаторах, так як китайці її дуже мало туди положили, пропаяти всю плату знизу. Це в першу чергу, так як пропайка там, ну, не дуже. І замінити на кулері, він з тієї сторони, на кулері замінити, не замінити, а змастити шпінделя самого вентилятора силіконовою рідкою змазкою. Це в першу чергу. І зараз в мене безперебійник працює чисто на роутер, на медіаконвертор. І у такому режимі він потребляє, зараз, секунду, 1,7 ампера, але плюс у мене ще підключена світлодіодна стрічка. Тобто, якщо я зараз заміряю, ось видно 2. Вибачаюся за зйомку, світла немає. 2,5 ампери, роутер, медіаконвертор та світлодіодна стрічка. Без світлодіодної стрічки він споживання до безперебійника йде десь 1,7 ампера. І треба зауважити те, що сам безперебійник в холостому режимі їсть 700 мА.
Конфліктів немає ніяких, все чудово працює, є світло, заряджається акумулятор. До речі, 4 години не вистачає для того, щоб зарядити 100 амперний акумулятор при розрядженні його до 12 вольт. Потрібно до 6 годин, щоб зарядити 100 амперний. Так що я поки на 60 амперному його заряджаю за 4 години з головою до кінця. Ну і плюс з відеонаглядом, звісно, сам блок питання потребляє десь 7 ампер. Це на 11 камер, плюс реєстратор, свічі, ще один комутатор і тому подобне. Тобто багато ця система їсть, тому відеонагляд виключається десь через годинку-дві, щоб вистачило ще на інтернет і вистачило ще на освітлення. Даною системою я користуюся вже місяць. В принципі, вона мене задовольняє з головою для заряджання мобільних пристроїв, для інтернету, для освітлення будинку, ну, для слаботочних, так сказати, цілей. Її вистачає з головою. Так що можете під'єднувати своє зарядне, назавжди його включати в розетці, залишати, і воно буде заряджати акумулятора, конфліктів ніяких не буде з безперебійником, все буде чудово працювати. Так що дякую вам за увагу. Якщо виникають якісь питання, звертайтеся, буде час, буде можливість, завжди відповім.